Доброго дня. Загальний розклад. Що важливо, ви зараз не помічаєте. Якщо раніше в вашій родині були ситуації, обставини, неясність, непорозуміння, або ви не знали, як досягти благополуччя і достатку, або вирішити питання, або побудувати ту ж саму родину, тобто не мали перспектив, не мали партнера, в кожного своя ситуація, але скажу так, що ситуація зміниться кардинально. Ви вийдете з темряви, ситуація для вас проясниться, благополуччя і достаток, що стосується загалом родини, родинних стосунків, є, немає, але в кого нема, то буде перспектива на побудування і досягнення благополуччя і достатку, родина, народження дітей, фінансово-матеріальне благополуччя і достаток. Матимете поруч саме партнера, з яким матимете перспективу на довгострокове, результативне майбутнє. А в кого була ситуація, ви не знали, як досягнути благополуччя і достатку в вже існуючих стосунках, то вийдете з темряви. Нерозуміння самої ситуації. Ситуація проясниться для вас, тобто зміниться кардинально. Для вас відкриється інформація і розуміння. Ну, насамперед, ваше життя війде партнер, кого немає, як я вже говорила, з яким будете мати перспективу. Тобто щасливий випадок, щаслива зустріч, доленосна кармічна зустріч. Ви раніше не мали ясності і не могли розраховувати на позитивні зміни, тому що була жінка, яка негативно впливала. Саме на вас був негативний вплив, на ваш ментал, на те, щоб ви не мали розуміння, не мали ясності, знаходились в розпачі, в негативному емоційному стані. Обнулено негатив, негативний вплив саме на вас. Ви вийшли з неясності, непорозумінь, з ілюзій, невизначеності. Що стосується вашого благополуччя і достатку і загалом в вашому житті, ситуація буде змінюватись, зцілювати. Повільно, не дуже швидко, але рух відбувається. На даний момент говориться, що причиною ваших невдач була саме жінка, яка все робила для того, щоб ви не мали благополуччя і достатку вже в існуючій родині або перспективи на побудування і досягнення саме того благополуччя і достатку. Але в цій боротьбі, в цьому протистоянні перемогли ви.